Часто осінь приходить зненацька. Нежданно навіть в літа з'являються сльози в очах. І складає душа передчасний екзамен, так як пройдений був той малесенький шлях. Ночі теплі, привітні прощально зітхають, небо скривлене тане у власній журбі. Пожовтілі картини життя пропливають, в'януть мрії, нездійснені у забутті. Ще до часу нас сонце голубить, ще до часу ми бачимо неба красу. Не завжди будем чути весни гомоніння, і колись ми закінчим дорогу свою. Не потрібно за тим, що пройшло, голосити. Перед нами минуле закрилось навік, та ми можемо будні свої воскресити, зустрічаючи з радістю миті нові. Треба жити, допоки дарує Всевишній, пам'ятаючи нас, він майбутнє веде. Наше зараз вже завтра буде колишнім, наше зараз сьогодні вирішує все.